Мене всі бачать, але ніхто не чує, сказала одного разу жінка, на яку дивився увесь світ. Мерилін Монро була однією з найбільш впізнаваних жінок на планеті. Тисячі фото, мільйони глядачів, нескінченні обкладинки, але що знали про неї насправді? Поза об'єктивами камер вона залишалася тією самою Нормою Джин, дівчиною, яка виросла без батька, бігала між прийомними родинами, шукала підтримки і сенсу. Вигаданий образ Мерилін став брехнею, яку вона носила щоразу, як виходила з дому. Усмішка, сукня, жести – все було ретельно поставлено. А всередині була тиша, яку майже ніхто не бачив. Режисери знімали образ, який додав їм мільйони. Чоловіки лягали в ліжко з жінкою з обкладинки. Навіть друзі, яких вона вважала близькими, бачили в ній щось своє. Так її наставниця Пола Страсберг, вважається, більше керувала підопічною, ніж її підтримувала. Мерилін Монро – це я лише тоді, коли працює камера, а решту часу я просто намагаюся вижити, скаже вона в приватній розмові, процитованої у книзі «Мерилін. Її життя її власними словами». І навіть чоловіки, з якими акторка пов'язувала своє життя, маніпулювали нею у власній вигоді. Монро шукала підтримки, любові, розуміння, але навіть у найтепліших зв'язках лишалася самотня.